Доброго дня всім моїм глядачам. Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на таро, а також готувати. Заходьте до мене в профіль на YouTube канал Вікторія Киба, готувати смачно, легко. Я запрошую сьогодні до себе дівчат. Я вибачаюсь, хлопці, чогось мені захотілося подивитися, що буде в наступну добу нашим українським жіночкам, нашим берегиням, нашим дівчатам, всім різного віку. Ну, дівчата, дивимося, що тут у нас. А, і ще ж кожного разу забуваю сказати, коли цей розклад вам попадеться, тоді він і буде працювати. Так, помірність. Помірність. Дівчата, треба бути помірними. Бачите, зразу яка карта випала. Як це сказати, помірність, ну, ви зрозуміли, умірність, помірність, щоб було все по мірі, в міру, щоб все було. Як це? Перед тим, як от щось мені так прийшло, перед тим, щось сказати, треба теж подумати добре, а потім казати. І знаєте, я ще недавно почула, що українська мова, вона така, спочатку думає людина, а потім каже, а з російською навпаки. Мені так цей вираз, ну, так, цей факт сподобався, не знаю, як вам, що українська мова, українська людина, український народ спочатку думає, а потім каже на українській мові, українську мову. Так, дивіться, сильна жінка. От скажіть, як це? Я задала питання картам, як наша українська жіночка. Подивіться, і на карті зразу жінка, яка дуже сильна. Ви бачите, великі, які в неї кухлі такі в руках, вони великі, до речі. Ну, такі нормальні. Я думаю, там літрів по 2 точно. І двері, бачите? А що двері? Ну, це ж карти в мене 78 дверей. Така колода новенька в мене. І це двері намальовані, бачите? І от в мене, я вже десь мені помірність випадалась кілька днів тому. І мені от здається, що, як вам сказати, жінка своєї стриманості, мені навіть здається, що вона трошки колінами притримує двері, щоб не було дуже великого потоку, розумієте? Щоб не було дуже великого потоку води. І вона своєю силою, своєю помірністю, як вам сказати, ну, стримує цей потік якийсь. Але вода, бачите, чиста, але все одно, якщо все зальє, то буде потоп. А так вона завдяки своїй силі, своєму розуму, я знаю, що в нас жінки дуже-дуже розумні. І тому, бачите як. А що, давайте глянемо, що за цими дверима. І що за цими дверима, якщо жінка так себе поводить, прибирає зайву воду, зайвий, можна сказати, вода – це завжди емоції, завжди щось таке, ну, вода, вода. А може вода тут виступає як зайвий клопіт, зайві слова, зайві якісь дії. Ну, дивіться, ну, наступну добу подивіться за собою. Так. І за цими дверима паж Пентаклі. Ну, що він тут робить? Він стукає в двері, і в нього, бачите, за спиною подарунок. Якась така штука, і бачите, як для мене це як головоломка. А я ще хочу сказати, бачите, в яких він кольорах вдітий. Я ж вам казала костюм його, якого кольору, що я петриківським розписом займаюся, і ми на останньому чи передостанньому занятті малювали синім і, Боже, і блакитним кольором. Це жінки, це жіночі кольори. І бачите, паж – це наймолодша карта. Наймолодша карта в цих картах, ну і в класичному таро, і тут. І це також кажуть, що любий паж – це звістка. Вам паж, нам паж, жінкам України принесе паж якусь звістку. Вона така нормальна, класна звістка, але нам потрібно її якось розшифровувати. А що нам допоможе її розшифрувати, цю карту? Зараз подивимося, що вона нам допоможе як. Так, бачите як? Вау! От я ж нічого не підтасовую, просто беру туз пентаклі і подивіться на цю жінку. Вона сидить з в'язкою ключів. І ззаді теж, бачите, така будівля. Ну, може, це її палац, усадьба. А може, це просто, бачите, у неї ключі від всього. Багато ключів. Ой, ой, Боже, у мене аж дихання перехопило. Жінки, в нас в руках всі ключі від всього. Нам потрібно собі довіряти. Туз пентаклі. Ключі від всіх дверей, від всіх знань, можливо. І я ще, знаєте, що хочу сказати? Ну, я теж українка, живу в Дніпрі, і я хочу вам сказати про це нашу спецоперацію, <laughs> нашого СБУ, про Ці літаки. Але я в другому ракурсі хочу сказати. Я за собою наблюдала, що я останнім часом перестала бути такою, як я на себе завжди казала, Грінпіс. Всім допомогти, просять, тебе не просять, а може так пропустити, а може, а що люди скажуть. І я прямо от останнім часом перестала так робити. Я нікому не допомагаю, поки не попросять. І то, що скажуть люди, знаєте, як у тому, ой, мало ли що, а може щось буде, може щось случиться, краще я не буду робити. А я зараз от прямо, ну, я вам кажу, десь тільки місяць, як це я зрозуміла, яка різниця, що скажуть люди. Потрібно жити так, як ти хочеш. І Україна в цьому випадку із мостом, із літаками поступила пофіг, що скажуть люди. Треба робити так, як потрібно нам, нашій країні, нашим дітям, жінкам, чоловікам, усім разом. І нам теж потрібно жити так, як нравиться нам. А то, що скажуть як люди, то не люди, які когось сварять або... Так, дивіться ще, що тут прям дві карти випало. Ну, це не просто, бачите, це то, що я все кажу, рицарь мечей, це не просто, який кентавр, бачите, ломиться, ну, в закриту двері. І друга карта випала десятка кубків. Я, до речі, коли почала зараз, перед тим, як я включила камеру, я трошечки тасувала карти. І оця карта, я вам клянуся, випала з рук у мене. Перед тим, як я почала передбачати і включила камеру. Оця карта випала. Це десятка кубків. І теж, бачите, двері. Двері відкриті. Люди вже, якби мені так здається, що в них все гаразд. Так, а і оця ще карта випала. Ну, вона так, як би кажеться, що вона... А, я зрозуміла, дивіться, оце наша, це двері, це наша... Ой, фух, я зрозуміла, це наша фортеця, ви зрозуміли? І оцей, не, як я й сказала, боже, я тільки произнесла, це не люди, які обсуждають інших людей. І бачите, до нас, я ну, хочу сказати, в наші стіни, в наші мури, в наші такі ворота величезні, ну, бачите, дерев'яні, з залізними такими штуками, і повністю закрит прохід, ломиться якась не людина, розумієте? Я розумію, я не, от чесно, що там кентавру із себе, хто він там по міфології, я тепер подивлюся, я якось, ну, розумієте, кожну карту. Але якщо не брати от, саму цю постать, то ви бачите, в наші двері ломиться якесь оце чудо. Розумієте, чудо чудесне. Не людина, не коняка, що воно ломиться, да, сильне, да.
Вау, вони ще й узкоглазенькі. А в нас то там за цими дверима ось що. Класно все. У нас, ну, тут як ну, весілля, але це і також, розумієте, ну, десятка кубків, ну що кажу, гарні емоції, все добре, пара зійшлася. Ну, якщо брати для жінок наших, жінки наші, ну, все витримали, і в нас буде все класно. І в нас, як кажуть, як це, границя на замку. Блін, у мене нема слів. Це не карти, це щось. Я їх взагалі, я в них влюбилася дуже-дуже. Ну, давайте все-таки я хочу ще одну карточку достати. Що ж оце воно таке недолюдинка? Оце? Хто це недолюдина? А також, знаєте, що ще, ладно, мечі. Та хотіла ще одну карту, але тут в мене йде. Мечі це ж також розмови, слова, різні нападки такі, ви зрозуміли, і псо оце. Воно в нас, що двері лізе до нас, а ми та щасливі, їх це бісить. Бачите? Так що не зважайте на ІПСО, я не буду, не устаю повторяти, що не зважайте на оце ІПСО. Будь ласка, дуже багато зараз всяких різних штук кажуть. Так, ну все, давайте я ще одну карту достану. Ну, про ІПСО я навіть не хочу доставати карту. Давайте. Як вообще, як ми, дівчатка, як ми, дівчатка? Як у нас настрій буде в цю добу? Ой, туз жезлів. Я навіть не знаю. От ви просто самі, дівчата, подивіться і скажіть, що ви тут для вас, що це? Ну от просто. От. А мені знаєте що? Що магія. Магія все-таки присутня. Присутня магія. Ну, мені здається, що знову все-таки сюди. Що вони вже приміняють, що тільки не приміняють, але в них нічого не вийде. Звісно, не вийде. Нехай вони. Оця карта двійка пентаклів, бачите? Друг за дружку, всі разом, ну, це люмніската знову, безкінечність. Я вас дуже-дуже люблю, я вас чекаю на своєму каналі. Будь ласка, підписуйтеся, звертайтеся до мене. Так, бо завжди забуваю вас запросити. Що ще хотіла сказати? Все, до побачення, люблю вас. І напишіть, що ви от побачите тут. От як ви зразу відчули цю карту. Я спочатку подумала, що це ми використовуємо магію, а мені так що-то, що вони приміняють все магію. Ну, нам Пофіг, ми разом, у нас тут пара, бачите, жінка і чоловік. У нас зорі, вода чиста, все. До побачення.